Є відмітка в сторіс. В сторісі відмічено малюнок котика поліцейського. І починаємо спілкуватися з користувачем інстаграму, і він пропонує подарувати саме цю картину. Сьогодні мені хотілося просто сказати, розповісти цю історію, що в нашому місті є такі талановиті діти, підлітки, які малюють, які бачать в правоохоронцях захисників. Листаючи соціальні мережі, ми бачимо наших ЗСУ котиками. І це приємно. Приємно, що сам наш художник молодий подарував цю картину. Більше от таких позитивних емоцій, більше саме такі моменти говорять про те, що вже дуже-дуже скоро перемога, і всі наші котики ЗСУ повернуться додому, будуть захищати вдома свої родини. А ми, в свою чергу, захищаємо зараз поліцейські, захищаємо нашу територію тут, в місті. І говоримо про те, що все буде у нас добре. Якщо ми будемо добріші, якщо ми будемо стояти плече в плече поряд, неважливо вік, неважливо, хто ти, ти підліток, ти жінка, ти правоохоронець, ти військовослужбовець ЗСУ, разом ми переможемо.
Річниця повномасштабного вторгнення. Я вирішив намалювати цього кота так, як наші поліцейські захищають і боронять наше місто, стараються, щоб дотримались містяни порядку, так само, як і цей кіт на картині.